Вітаю! Є у мене ось такий малюк, торцевий рубанок від Stanley, рубанок-оборотник з низькою посадкою залізка. Він зручний, добре налаштовується, але в нього є один мінус. В нього не дуже тверде залізко, воно дуже швидко затуплюється. Особливо під час роботи з торцями твердих порід, таких як дуб і ясен. Буквально декілька рухів, декілька стружок, і після цього вже м'які породи, такі як вільха, липа, стругати фактично не можна. Воно їх рве, а не стружить. Тому я собі придбав ще ось такий рубаночок фірми Truper. Чому саме торгова марка Truper? Тому що я купував їхні струги і мені сподобались залізка за твердістю. І тому я вирішив придбати ще ось такий рубаночок і подивитися, як працює залізко. Зараз ми будемо тестувати. Значить, він трошки більший за Stanley. Розмір сто шістдесят п'ять на п'ятдесят три, залізко сорок один міліметр. Довжина Stanley сто п'ятдесят сім на сорок п'ять і залізко тут тридцять п'ять міліметрів. В принципі, по якості підошви, по якості корпусу вони похожі. І Stanley, і Truper треба було шліфувати, виправляти, і тому що підошва була нерівна і мала ями і горби. Ну, зашліфував я і цей, і вирівняв я цей. Єдине, що тут то трошки менше, вже надоїло просто шліфувати його. Але основні нерівності забрав. Тут є площина. Відносно прямого кута між щічками, між боковими поверхнями і підошвою. Тут є прямий кут, тут немає. Тут е, декілька градусів. Видно, що тут досить таки великий зазор. Я використовую рубанки тільки на правій стороні, тому цю сторону я навіть не чіпав. Е, шліфування підошви грубе, що цієї, що цієї. Я тут теж виводив тільки праву сторону. Чим ще відрізняються ці рубанки? Stanley має механізм подачі передньої частини підошви. Тобто можна робити ротик отут більший менший. Тут такої можливості немає. Тут суцільна лита підошва.
Це, відповідно, зменшує вартість рубанка. Відносно налаштування, Stanley налаштовується набагато швидше і точніше, і легше. За рахунок гвинта, за рахунок ось цього коромисла, можемо вирівняти трошки залізко в ту чи іншу сторону або посунути його вперед-назад. Але кріплення ось цього всього, воно не є досить таки міцним. При роботі на боку впираюсь сюди, воно сувається і залізко трошки стає на бік. Тут кріплення трошки надійніше, механізм значно простіший, але і зроблений трошки більш халтурно. Значить, наскільки я зрозумів, оцей повзунок має сідати у прорізь на цьому виступі, цій бобишці. Механізм зроблений такий, що біля ручки є ліва різьба більшого діаметра, там є двохзаходна ліва різьба меншого діаметра. І один поворот гвинта зміщує оцей повзун. Але він тут не зовсім добре сідає. Скоріше всього, там трошки промахнулися з отвором, і його треба було просверлити трошки вище. Цей повзун з алюмінієвого сплава. Залізко має багато насічок, для того, щоб можна було поступово його сточувати і працювати довго. І тут досить така серйозна шпилька, яка, ну, десь на сантиметр, можливо, трошки менше входить у підошву. І зручна ручка. Тут уже мертво кріпиться. Значить, тут оцей гвинтик має набагато менше різьби, яка входить у підошву, і він уже трошки хилитається. Тобто, що там пізніше треба буде робити, як його ремонтувати, я ще поки не знаю. Тому цей рубанок, якщо його так е, зафіксувати, він досить надійно фіксується і добре тримається оце все. Механізм подачі трошки йде ривками, тому треба пристосовуватись і трошки довше витрачати на це часу. Е, тепер те, заради чого це все затіяно. Я хочу перевірити стійкість залізка. Тут і тут двадцять п'ять градусів за кут загострення. Я їх вже загострив, довів на каменях. Доводив до восьми тисяч. На чому я буду тестувати? Буду тестувати на дубові, а потім буду ще тестувати на ясену. І перевіряти буду на вільховій планці. Спочатку подивимося, як він на вільху стругає, а потім дуб, знов вільха, ясен і знову вільха. Отже, випробування.
Значить, зараз тоненька така стружка, видно, вона не тримається купи. Теж стружечка така гарна. Ну, в принципі, похожа стружка. І поверхня гладенька. Ніяких поки що я приколів не бачу. Тепер по дубу. Дубова стружка. Після Stanley теж так само розсипається. Переходимо до вільхи. В принципі, стружка йде, йде легко. З цього стружка виходить трошки краще. Так, переходимо до ясена. Ну, ясен стругати по, по торцю дуже складно. Ну, але зріз є. Знову Stanley стружечка краща. Поверхня гладша. Але, але отут уже видно на рубанку вже є невеличке притуплення. Тут я такого не бачу. Тут уже трошки блищить біля фаски.
В принципі, працює. Поверхня трошки шорсткіша. Значить, з чим я можу пов'язувати цим, що я тут мікрофаски не робив. Тут мікрофаску зробив. Але тут залізко вже сідає, його вже треба наводити. Тут, в принципі, байдуже. Тут ознак притуплення не видно. Треба навести фаску і тоді подивимося на результат. Так, ну що можна констатувати? Дещо прояснилося. В принципі, тут залізко твердіше. Виробник заявляє приблизно п'ятдесят вісім шістдесят по Роквеллу твердість. Stanley невідомо. І в Stanley видно, що вже трошки фасочка починає притуплюватись. Тут цього не помітно. Але єдине, що тут треба навести мікрофаску, тоді е, робота буде трошки краща. В крайній мірі буду мати два рубанки на заміну. І е, в них по вартості приблизно у два рази. Цей рубанок зараз вже коштує близько тисячі чотирьохсот гривень. А цей я купував за майже вісімсот гривень. Купував в Епіцентрі. Що ще хочу сказати? В Епіцентрі на такий рубанок ціна найнижча і ще така сама ціна на розетці. Продавець розетка. Але я дивився фотографії ось такого рубанка, але ось таким механізмом. А по факту йде з ось таким звичайним гвинтовим механізмом. Тобто фотографія не зовсім відповідає наявному товару. Скоріше всього, що була проведена модифікація, хоча і там, і там написано сі ейч сім. Truper Block Plane сі ейч нуль сім. Ну, ось таке вийшло трошки нестандартне відео. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. До наступних зустрічей.
Вирішив розібрати даного рубанка, показати, як там всередині. Значить, тут кручена шпилька, ось така накладка, ось таке залізко. До речі, залізко загострене з заводу було досить таки непогано, все рівненько. Тільки що єдине, що крупним абразивом. Вирівняв спинку, вирівняв, вирівняв оцю частину, вирівняв фаску. Ну, ось сам механізм. Шпилька, видно, набагато дов... краще туди вкрутиться і фактично не хитається. Ось сам механізм. Ось там видно двохзаходна вже різьба, трошки менша. Я не знаю, чи це метрична, чи це дюймова різьба. Ось. Скоріше всього, що тут треба було трошки нижче просверлити отвір. Тут мало тіла. Незвична ліва різьба. Да, бачите, воно так має добре, нормально заходити, але воно так трошки не відбувається. Ну, трошки халтурно зроблено, але відповідно через це і ціна менша. Після випробувань можна підвести певні підсумки і вказати на недоліки і переваги кожної конструкції рубанка. Отже, дещо я повторюся, але те, заради чого я брав цей рубанок, воно підтвердилось. Тут залізко дійсно твердіше, і це навіть відчувається при загостренні. І воно краще дійсно тримає загострення. Воно не так притуплюється, тому що тут уже видно слід від притуплення після того, як ним трошки попрацював. Тут сліда абсолютно ніякого немає. <clears throat> Чим ще? Значить, давайте так. Плюси цього рубанка: регулюється ротик, зручний за рахунок ось цих луночок в роботі, легке регулювання, але не дуже надійна фіксація верхнього притискача і сідає залізко. Тобто тут є всього-навсього два мінуси. Ну і ще одним, ну, скажімо так, це не зовсім недолік, але у нього він має досить таки високу вартість порівняно з тим. Плюси рубанка Truper. Він має краще залізко, воно твердіше і краще загострюється, краще тримає кут, довше буде працювати. До переваг також можна віднести його значно нижчу ціну.
Краще кріплення і фіксація залізка і притискача. До мінусів. Може зісковзнути, тому що тут немає луночок, не регулюється ротик і трошки важче регулювати саме залізко, як виліт, так і його нахил. І як результат я буду мати два торцевих рубанки, які будуть взаємозамінними і доповнювати один одного в технологічному процесі. Таким чином, в мене зменшиться навантаження на рубаночок Stanley, і в мене завжди буде готовий рубаночок Truper. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте оцінки. До наступних зустрічей!